Що ти відчував взагалі в перші години, коли ти знав, що ти вже прямо в окупації, і що ти взагалі робив в той момент?
Окупації. Перше, напевно, це було, як я казав, це було замішательство, тому що я не розумів, що робити. Мені якраз в той день потрібно було їхати, да, в Харків. Я думаю, блін, як це буде і що станеться, як буде це далі, як події далі будуть складуватися. Ну так, щоб йшли колони, <laughs> ну, я цього не очікував точно, тому це для мене була несподіванка. І тим паче, коли через 2 дні цю колонну повністю, а там дуже багато їх було, і їх повністю знищили під Харковом, якраз Вовчанський напрямок, то я розумію, що це надовго.
Ти тоді вже а коли ти зрозумів? Третій день, п'ятий день, тиждень, два?
Це, ну, мабуть, це вже був п'ятий, десь п'ятий день.
П'ятий день, ага.
Да, коли, бо у нас новини ще проходили, інтернет був. Після другого тижня у нас вже не було ні інтернету, нічого.